Коти-вояки, Ерін Гантер, Шлях Вогнезора, розділ п'ятий. Але в лісі завжди було чотири клани. Не завжди, відповіла Синьозірка. Її голос і очі були холодні. Колись їх було п'ять. Землі небесного клану простягалися внизу за річкою, де тепер угіддя двоногів. Багато-багато сезонів тому, коли двоноги тільки збудували своє гніздо, небесний клан покинув ліс. Для них там не було місця, як і тепер немає. Куди вони пішли? Запитав Вогнезір. Я не знаю. Кудись, куди не сягають небеса Зореклану. І Зореклан ніколи не намагався їх знайти. Вогнезір дивувався, чому Синьозірка звучала так сухо, ніби духам їхніх предків було байдуже на те, що з лісу пішов цілий клан. Їхні предки пішли з ними, пояснила Синьозірка. Не було жодних причин, чому небесний клан не міг би собі знайти домівку деінде. То чому їм треба від мене? Спантеличено запитав Вогнезір. Вони намагаються мені сказати, що хочуть повернутися? Але чому б вони не робили, якщо знайшли собі інший дім? Я не знаю, визнала Синьозірка. Коли я тебе вперше побачила, ще давно, я зрозуміла, що ти вогонь, який врятує наш клан. Я знала, що ти залишиш за собою слід, який пам'ятатимуть досі на світі, доки існуватимуть нас і клани вояків. Може, небесний клан також це бачить? Може, вони думають, що лише ти можеш їм допомогти. Вогнезір здригнувся. Ти хочеш сказати, що я мушу знайти небесний клан і довести їх назад до лісу? Нічого такого я не хочу сказати, форкнула Синьозірка. Де ти знайдеш місце для ще одного клану? Але сни, заперечив Вогнезір. Вогнезоре, у тебе бджоли в голові завелися. Синьозірка хльоснула хвостом. Ти провідник громового клану, і ти йому потрібен. У воявському провіднику немає ні слова про те, що потрібно йти допомагати кланові, який так давно не живе в лісі, що всі про нього вже забули. Вогнезір примружив очі. Синьозірка мала рацію стосовно відповідальності перед громовим кланом, але він ніяк не міг забути страшного завивання котів на пустирищі. Як він міг їх проігнорувати, якщо їм можна було допомогти? Синьозірка не мала снів, які були пронизані криками нажаханих котів. Вона не бачила благальних обличчя у кожній водоймі. І все ж єдиною причиною, з якої Вогнезір почерпнув відвагу до бою проти кривавого клану, було те, що він повірив словам своїм предків-вояків. У лісі завжди було чотири клани. П'ятий зоре...
П'ятим був Зореклан, який завжди оберігав їх із небес. Невже вони брехали? Синьозірка поклала хвоста йому на плече і заговорила спокійніше. Твої предки дбають про тебе зараз. Як і завжди, нічого не змінилося. Твої обов'язки тепер дбати про власний клан. Але небесний клан уже давно пішов. Там, де вони раніше жили, їх уже нічого не чекає. Ліс ідеально поділений між чотирма кланами. То воля Зореклану просто заплющити очі на цих котів? Виклично спитав Вогнезір. Вам байдуже, що вони страждають? Синьозірка моргнула. Є коти, які вважають, що у лісі ніколи не мало бути п'ятого клану. Чому на чотири дерева є чотири дерева, якщо вони не означають чотири клани? Вогнезір глянув на масивні дуби, а тоді знову на Синьозірку. Він відчував, як його тіло близько... блискавкою пронизала лють. «Ти що, мишомізка?» – гаркнув кіт. «Ти хочеш сказати, що небесний клан мусив піти, бо в лісі недостатньо дерев?» В очах Синьозірки промайнуло здивування. Не чекаючи на відповідь, Вогнезір рвучно розвернувся і побіг до краю лещовини. Ожинові колючки рвали його хутро, але він не відчував болю. Відколи Вогнезір тільки прийшов до лісу, він довіряв своїм предкам-воякам. Але весь цей час вони йому брехали. Вогнезір почувався так, наче хотів ступити на твердий ґрунт, а той виявиться швидкою глибокою річкою. Він прорвався крізь останні зарості кущів, але замість того, щоб вибігти на край звору, опинився у печері біля місяцескелі. Вогнезір важко й часто дихав, почувався так, наче його хутро було подерте й скуйовджене, а лапи боліли. Коли він їх облизав, то відчув солодкий присмак крові, ніби збив їх, біжучи по кам'янистій землі. Через отвір у стелі Вогнезір побачив, що хмари затягнули небо, сховавши місяць і зорі. У печері було зовсім темно. Кіт підвівся і зашкутильгав, мало не панікуючи, аж доки не знайшов хід до тунелю. Коли він вийшов на схил, вітер прозривав хмари, наче павутиння. Зорі вже було видно, але місяць досі час від часу ховався. Вогнезір заліз на плаский камінь, де сидів раніше, і упав на ньому, втупивши погляд у небо. Він більше не бачив там доброзичливих поглядів своїх предків. Відчайдушні крики загублених і замучених котів небесного клану відлунювались в його голові.
Як же мені їм допомогти? Думав Вогнезір. Усі ці коти вже, мабуть, були мертві. Вони пішли так давно, що не зосталося нікого, хто б їм пам'ятав. Але де же жили їхні нащадки? Вогнезір пролежав на камені, аж поки небо не взялось молочно-рожевим кольором. Тоді він важко, крок за кроком, спустився до полів, залишивши позаду зубчасті вершини високих скель. Почуття зради вирувало в ньому, наче бурхлива річка. Вогнезір завжди поважав Зореклан, вірив, що вони хочуть найкращого для всіх кланів. Тепер же виявилось, що предки могли припускатись помилок, як і інші коти. Зараз він не міг їм довіряти і гадав, чи прийде такий момент, коли він знову зможе прийти і поділитися з ними язиками. Його живіт забурчав від голоду. Проходячи повз повітку Круколапа, Вогнезір ледве переборов спокусу зайти і пригоститися у нього, а заодно й відпочити на м'якому, запашному сіні. Та Круколап, мабуть, розпитуватиме його про те, що відповів Зореклан, про тих дивних котів, і він не знав, що йому відповісти. Круколап досі тримався за свою віру в Зореклан, хоч і покинув ліс. Чи ж міг Вогнезір порушити його віру, розповісти про їхніх предків весь час брехали лісовим котам? Проминувши ферму двоногів, Вогнезір спинився пополювати і одразу ж упіймав мишку, що шукала насіння під огорожею. Це мало чим допомогло, але він був надто виснажений, щоб піти шукати ще чогось. Провідник скрутився під кущем глоду і міцно заснув. Коли він прокинувся, уже доходив сонцепік. Тепер Вогнезір почувався значно краще і знову вирушив у дорогу, огинаючи поле, на якому колосилась золотиста пшениця. Він помітив ще одну мишку, що копошилася між стеблами, стрибнув і одним швидким рухом упіймав її. Швидко пообідавши, Вогнезір вирушив до пустиря. Коли він нарешті дошкутильгав до громового табору, сонце вже майже зайшло. Червоне світло омивало галявину, перемежоване тінями дерев. Вогнезір протяжно й важко зітхнув. Добре було бути вдома, але як йому тепер продовжувати своє провідництво із цим тягарем? Доки він вагався біля входу до ялівцевого тунелю, з вояцького кубла вибіг Сіросмуг. Біля кагату свіжини сиділа Піскошторма, але, побачивши його, помчала слідом. «Вогнезоре, ти повернувся!» – вигукнув Сіросмуг. «Радий тебе бачити!» Він спинився біля друга і занепокоєно додав. «Усе гаразд?» «Так, звісно», – відповів Вогнезір, ледве витискаючи із себе слова. «Я просто дуже замучений».
Піскошторма співчутливо погладила його хвостом, її зелені очі бігали обличчям Вогнезора. Вона знала, його щось турбує. І не лише втома. Та воячка нічого не допитувалась, лише нявкнула. Тоді тобі треба піти відпочити. Слухай, Вогнезоре, сказав Сіросмуг, щойно повернувся пообідати патруль. Вони думають, що, то, що та лисиця, про яку казав Високозорий, перейшла на нашу територію. Принаймні наші вояки відчули сильний запах біля кордону, неподалік від моста Двоногів. Вогнезір заплющив очі, намагаючись зосередитись на тому, що це означало для його клану. Вони простежили слід. Вони спробували, але загубили його на болоті біля струмка. Сіросмуг дивився на Вогнезора, чекаючи наказів. Його вираз змінився на стурбований, коли тиша затягнулась. Вогнезір почувався так, наче продирається крізь густі зарості ожини у своїй голові. Він розумів проблему з лисицями, але вона здавалась такою далекою чужою, наче жодним чином його не стосувалася. Вогнезоре, промурмотіла Піскошторма, підійшовши ближче. Так що? Він відчував тепло її тіла. Захоплений писк кошенят повернув провідника до реальності. Посеред галявини Мідик і Косарик по черзі вистрибували на купі моху. Так тобі, биче, заверещав Косарик. Забирайся з нашого лісу і прихопи свій клан з собою. Мідик приземлився на шмат моху і почав товкти його лапами, аж клапті летіли. Гей! Тут дощ... Тут Дощолап підбіг до них від кубла старішин. Я тільки-но його назбирав. Як мені поміняти старішинам підстилки, якщо ви вже все розкидаєте? Двійко кошенят перезирнулись, а тоді позадкували до ясел, махаючи хвостами. Дощолап розлючено за ними спостерігав, наїжачивши хутро на шиї, а тоді почав збирати мох докупи. Ця сцена нагадала Вогнезорові про життя клану, бо яке полягало не лише у справах Зореклану і навіть не у вояцькому провіднику. Його обов'язком, як провідником, було турбуватись про свій клан і зробити все, щоб вони прожили довге і щасливе життя у лісі. Відчувши, як новий потік енергії влився до його потомлених кінцівок, він повернувся до Сіросмуга. Так, лисиця. Потрібно подвоїти кількість патрулів на тій ділянці кордону. І скажи мисливцям, щоб теж мали це на увазі. Нам не треба, щоб вони там оселились. Звісно, Сіросмуг відчув полегшення, побачивши, що Вогнезір знову повернувся до реальності. Я передам це всім завтрашнім патрулям.
Він рушив до вояцького кубла. Піскошторма ж залишилась стояти з Вогнезором. Можеш мені від... розповісти, якщо хочеш, тихо сказала вона. Я знаю, обіцяю, що розповім, але ще рано. Кішка кивнула. Чому б тобі не піти до себе і не відпочити? Я принесу тобі поїсти. Дякую, але мені спершу треба зайти до Попелюшки, перевірити, як там Довгохвіст. Піскошторма пішла до кагату, а Вогнезір попрямував через сутінкову галявину до папоротевого тунелю. Медикішка стояла над Довгохвостом і оглядала його очі. Вогнезір привітався, і вояк повернувся до нього. Від жаху провідник застиг намертво. Очі Довгохвоста були розплющені, але наче заволочені хмарами. Із них досі сочилася липка рідина. «Ти вже можеш бачити?» – ковтнув клубок, запитав Вогнезір. Він намагався не виявляти жалю. Це було останнє, чого б хотів Довгохвіст. «Трохи», – відповів той, – «але все дуже розмите». У його очах досі запалення, відповіла Попелюшка. Вона виглядала страшенно втомленою. Її сіре хутро було скуйовджене, а блакитні очі притуплені, наче від поразки. Я вже перепробувала всі трави і ягоди, які знала, але нічого не допомагає. Довгохвіст опустив голову, почав шкребти кігтями кущ папороті. Я буду лише тягарем для клану, прогарчав він. Ні, вигукнув Вогнезір. Я тобі забороняю таке говорити. Подумай про Ясносерду. Вона навчилась битись з одним оком. Принаймні воно у неї є, просичав Довгохвіст. Можете мене просто залишити в лісі на поталу лисам. Цього ніколи не буде, доки я провідник клану, зашипів Вогнезір у відповідь. Його трясло від злості. Не до Довгохвоста, а до себе, бо він міг не вберегти свого вояка від наслідків серйозної травми. Намагаючись звучати спокійнішим, Вогнезір додав. Та й ти ще не втратив зір. Попелюшка зробить все, що допомогти. Я намагатимусь, пообіцяла медикішка. Вона підкликала Вогнезора хвостом до тунелю. Краще тобі зараз не займати Довгохвоста, тихо порадила Попелюшка. Він досі в шоковому стані. Йому потрібен деякий час, щоб змиритися тим, що його зір може й не покращитись. Вогнезір кивнув. Гаразд, і, підвищивши голос, додав. Не хвилюйся ні про що, Довгохвосте. Для тебе завжди буде місце в громовому клані. Я, я знову прийду до тебе невдовзі. Повертаючись на галявину, Вогнезір усе відчував жаль і злість також, через те, що така біда стала з його вояком. Він пригадав одне з життів, яке йому дала Ряболиця. Вогнезір очікував, що це життя буде гарним і ніжним, але воно виявилось жахливим, сумішшю вогню та криги. Він відчував хижу потребу битися й убивати, проливати ріки крові задля захисту юних безпомічних котей.
І тепер, думаючи про те, як Довгохвіст зможе впоратись із втратою зору, він ясніше зрозумів, що означає цей інстинкт. Як провідник, Вогнезір готовий вирвати собі кігті заради захисту свого клану. Його кубло під високим каменем було холодне й тихе. Піскошторма залишила для нього кролика, і Вогнезір сів, щоб поїсти. Тепер, залишившись наодинці, він почувався таким пониклим, як осінній листок. Та все ж провідник бачив перед собою шлях, шлях турботи про своїх котів, незважаючи на втрату віри в Зореклан. Вогнезір уже скрутився на підстилці, коли біля входу промайнула тінь. Він підвів погляд і побачив Попелюшку, яка відхилила завісу лишайнику. Довгохвіст заснув, пояснила вона, тож я подумала, що можу тепер прийти до тебе і розпитати про місяцескелю. Ти знайшов відповіді, які шукав? Так, але вони не такі, як я хотів. Вогнезір відчував, що ще надто рано все розповідати, навіть медикішці. На його полегшення Попелюшка не наполягала. Вона зайшла до кубла, нахилилась і ніжно лизнула його вухо. Не втрачай віру, сказала медикіцька. Зореклан дбає про нас всіх, усе буде гаразд. Вогнезір, Вогнезора пронизала злість. Він так хотів сказати їй, що Зореклан брехав їм, що їхні предки допустили вигнання цілого клану з лісу, незважаючи на те, що сказано вояцькому провіднику. Та він не міг отруїти віру Попелюшки. Якимось дивним чином Вогнезір усвідомлював, що це лише його проблема. Без допомоги Зореклану, без віри в його славних предків, він мусив знайти спосіб із нею впоратись.